Що побачити в Барселоні, якщо у вас лише один день? Перше місце ви вже бачите на відео, і це пляж Барселонета. Прийдіть туди на світанку і ні разу не пошкодуєте. Атмосфера просто вау. Одразу після нього рушайте до Сагради Фамілії. Це шедевр Гауді і абсолютний must see. Всередину можна зайти, але бронюйте квитки хоча б за місяць наперед. Далі йдемо до інших творінь Гауді. Спочатку зазираємо до Каса Міла. Це самий новаторський будинок архітектора. А одразу після нього в Каса Бальйо, біля якого завжди натовп людей. Якщо не шкода сорок євро, обов'язково зайдіть всередину. Далі можна виділити час на шопінг, тим більше, що в Барселоні є така величезна Зара. А в магазині Страдіваріус на мінус першому поверсі колись було справжнє банківське сховище. І в Массімо Дутті теж зазирніть. Там зберігся цікавий старовинний камін. Після шопінгу відправляйтесь на ринок Бокерія. Їжа нам трапилась не найкраща, але атмосфера десять з десяти. Звідти прямуємо в готичний квартал. Зробіть фото біля мосту Понт дель Бізбе і завітайте в готичний собор. За шістнадцять євро можна оглянути інтер'єр, зайти у дворик із гусьми та оглянути панораму на місто з даху. Після собору раджу завітати на дах готелю Ламаро. Заздалегідь бронювати не потрібно, але вхід коштує чотири євро. А на завершення дня парк Гуель. Це тут знаходяться милі пряничні будиночки, фонтан і велика лавка, викладена битою плиткою. Повне відео з подорожі Барселоною шукайте на нашому ютуб каналі BOLOBAN Travel. Зустрінемося там.